На Сумщині вільними залишаються п'ятсот сорок ліжок у лікарнях для пацієнтів із коронавірусом та підозрою на інфікування. Це менше третини з усіх наявних, так зазначено на сайті Ради національної безпеки та оборони. Станом на п'ятнадцяте жовтня немає місць у Глухові, на дев'яносто вісім відсотків завантажені ліжка у Конотопі, на дев'яносто відсотків у Шостці та Білопіллі, на вісімдесят два відсотки в Охтирці. У Сумах вичерпались місця у лікарні номер п'ять, тому вчора там відкрили п'яте інфекційне відділення для хворих на ковід дев'ятнадцять. Про це сьогодні телефоном розповіла виконувачка обов'язків заступниці директора Наталя Пирятинська. Зараз у стаціонарі двісті шістдесят п'ять пацієнтів, дванадцять з них у реанімації.
У нас вже були майже всі місця заповнені, тобто ми ж тільки вчора з'явилися додаткові в нас місця. До цього місць у нас ну, одне-два не було майже. Завчора до нас госпіталізували дванадцять осіб. За сьогодні, ну, з восьмої до пів дванадцятої ранку було два поступивших інфекційних хворих. Завчора у нас було п'ять померлих осіб.
У лікарні Святого Пантелеймона завантаженість вісімдесят п'ять відсотків, але повністю заповнені палати інтенсивної терапії. Така сама ситуація з реанімаційними ліжками у Центрі інфекційних хвороб імені Красовицького та в госпіталі для ветеранів. Відсоток заповненості інших лікарень, які є в Сумах, ви зараз можете бачити на екрані. Де планують далі розгортати додаткові місця для пацієнтів із ковід дев'ятнадцять та підозрою, розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко.
двісті п'ятдесят було і сорок додаємо в п'ятій міській лікарні, двісті дев'яносто буде, але на сьогоднішній день двісті сімдесят уже працюють і двадцять найближчим часом ми розгорнемо. А, і п'ятдесят ліжок розгорнуто по четвертій міській лікарні, і там ще максимально можна буде до двадцяти ліжок розгорнути, ну, збільшити. Але на сьогоднішній день договору з ен ес зе у ще нема, лікарня розпочала свою роботу, ну, якби, підтвердження по тому, що документи відповідають, ну, що заклад відповідає вимогам ковідного пакету є, але договору ще підписано немає. Тобто ви ж розумієте, що лікарня без фінансування розпочала роботу. Я вам назвала максимальну потужність закладів, де е, зможуть наші медичні працівники, які працюють в цих закладах, їх забезпечити там надання медичної допомоги. Більше ми просто фізично не зможемо, медики не зможуть надавати медичну допомогу.
Усього в області на апаратах Ш В Л перебуває сорок одна людина, з них двадцять чотири у Сумах. За інформацією системи моніторингу за поширенням коронавірусу Ер Ен Бе О, загалом у лікарнях Сумщини, які визначені для лікування пацієнтів із ковід дев'ятнадцять та підозрою, передбачені тисяча сімсот п'ятдесят три ліжка. За словами заступниці начальника обласного управління охорони здоров'я Галини Хомети, максимальна кількість ліжок по області з урахуванням реанімаційних, яку можуть розгорнути, понад дві тисячі.
Ми на понеділок, вівторок ми формуємо ще також додатково, аналізуємо заклади, які ще додатково можна, можна буде розгорнути. У нас минулий раз, в минулу хвилю було більше двох тисяч ліжок розгорнуто, тому е, оцей резерв у нас і є. Ці ліжка, вони нікуди не поділися, ці заклади, вони нікуди не поділися для того, щоб їх розгорнути. На цих ліжках були в нас і кадри. Тому оцей резерв у нас є на теперішній час, ми їх можемо розгорнути.